Українські гурти «Авіатор», «Друга ріка» та «Скай» безкоштовно співали у Житомирі. Зірки долучились до благодійного марафону «Допоможи героям», в рамках якого організатори збирали кошти для поранених військових, що повернулись із зони АТО. За кілька годин до концерту фронтмени колективів провели лекцію для житомирських студентів на тему «Україна єдина очима артиста-патріота». А у драмтеатрі гурти вже чекала повна зала. Житомиряни розкупили всі квитки, але глядачів було набагато більше. Онлайн за всім, що відбувалось на сцені, слідкували поранені військовослужбовці, які перебувають в Житомирському міському госпіталі. Об'єднатись та допомогти нашим землякам і надалі закликає координатор батальйону «Полісся» Олег Умінський, який також долучився до марафону.
Мы это делаем для себя, делаем для наших детей. И, в принципе, ну, как по-другому? Страна воюет, страна защищается, страна сама это делает, народ это делает сам. Сейчас происходит благородное дело. Поэтому принять в нем участие это, ну, это правильно и, наверное, долг, наверное, каждого гражданина Украины.
В рамках благодійного марафону вдалося зібрати 225 тисяч гривень для поранених військових. При тому більше 20 тисяч кинули у скриньки вже під час концерту.